Величезну біду мають люди, які до кінця ще не розуміють, що хлопця до двадцяти п'яти років можуть мобілізувати. Є три епізоди, коли таким, такого віку дітей можуть мобілізувати. Це тоді, коли він служив строкову службу, мав за спиною вже пройдену військову кафедру, або найпоширеніший епізод – це те, що він був визнаний обмежено непридатним в мирний час, обмежено придатним під час військового стану. Цей подарунок, на жаль, робили батьки своїм дітям в той час, коли вони мали би служити строкову службу. Власне, такі хлопці до двадцяти п'яти років підлягали мобілізації, тому що вони були не призовниками, а були військовозобов'язаними. Річ у тому, що на сьогодні на підписі у президента України по сьогодні є законопроект, яким, власне, це урівнювали, і хлопців до двадцяти п'яти років, які були обмежено придатними, власне, забирали з категорії осіб, які можуть бути призваними на військову службу під час мобілізації. Однак на сьогодні цей закон не підписаний. Власне, ситуація з пониженням мобілізаційного віку, вона ще є досить актуальною, і питання до кінця ні в публічних колах, ні в офіційних документах вона не вирішена. Тому, власне, в концепт, концепції цього всього ми побачили е, такий пас від держави у вигляді того, що, в принципі, мало би і бути. Давайте відверто е, мотивувати особовий склад, мотивувати молодих людей вступати в лави Збройних сил України теж потрібно через категорію соціальну, тобто через складову певного фінансового забезпечення чи соціального забезпечення. Тому, як на мене, на сьогодні некоректно коментувати цифри, чи мільйон, чи два мільйони, там різні цифри є, чи, чи це ок, чи це не ок, але те, що соціальний пакет повинен бути і він повинен розвиватися і реалізовуватися для такої молодої особи, це є дуже позитивно. І другий момент – це питання стосовно того для тих хлопців, які вже служать у війську. Ну, я скажу на своєму прикладі, зі мною в тій бригаді, де я проходив службу, були хлопці, які добровільно прийшли в лютому двадцять другого року служити. Їм на той час було там вісімнадцять чи дев'ятнадцять років. І таким хлопцям теж повинні давати такі соціальні гарантії. І я вже бачу ці заяви Міністерства оборони, які кажуть, що це буде поширюватися і на таких хлопців, а їх у війську є багато, ті хлопці вмотивовані, і їм потрібно в першу чергу такий соціальний пакет давати. Та ж сама історія вже з хлопцями до двадцяти п'яти років, можливо, ви пам'ятаєте, стосувалася підписання контракту, однорічного контракту, який дасть можливість його відслуживши звільнитися. Але не до кінця є зрозуміла ситуація з тими, хто служить вже у війську. Якщо він підпише такий контракт або мобілізований він під час призову, під час мобілізації, і підпише зараз такий контракт річний, чи зможе він звільнитися через рік? Тому це проблемне питання, власне, сьогодні воно ще десь в цьому ключі може мати свої наслідки, але добре так, що ці наслідки можна усунути деякими штрихами внесення змін в чинне законодавство, без якихось там кардинальних змін які там змінюють правову визначеність, там поняття верховенства права, підривають взагалі там не, не, незрозуміло, що буде далі, тобто це правову визначеність. Тому такими штрихами ми можемо виправити ситуацію точково.